Ви ніколи не знайдете двох подібних українських килимів, да? Чи двох подібних вишиванок, чи двох подібних рушників. Так само ви не знайдете двох подібних вертепів. Кожен вертеп буде відрізнятися один від іншого, хоча сюжет один і той самий. Син Божий народився, і це є тією подією, власно, яка стала основою вертепа, основою цього дійства. Причому вертепи є абсолютно, абсолютно різні. Вертеп, ми бачимо тільки якусь частину, там, скажімо, цієї традиції, яка зберіглася. Насправді ця традиція була жива, це ціле театральне дійство було. Вертепи, ви знаєте, переходили там з міста в місто, з села в село, і це була ціла вистава. І кожна вистава гралася по-своєму. Так само і кожен автор, який створював вертеп і створює його сьогодні, він створює його по-своєму. І Богородиця, і Христос, і Йосип. І однією з таких фігур, які є, або персон, які обов'язково беруть участь в цьому вертепному дійстві, є постаті трьох царів, які обов'язково в ньому присутні.
Це як та зірка на неба чи віскунка, яка з'являється перед
Плетіння соломи наскільки притаманне циклу зимових свят, так само, як писанка до Пасхи. Дідух, павук, різдвяні композиції. Під кутю робився віночок. Під скатертину сипалась солома, на підлогу сипалась солома. Це дуже потужна символіка. Ось, до речі, обіцяний дідух. Тут по символіці, дивіться, майбутнє. Це проміжок сучасне. А гілочки, які дивляться вниз, це минуле. Тобто дідух, дух дідів, зв'язок поколінь. Дуже потужний символ. Робиться з вівса, ячменю, пшениці, жита. Дуже потужна символіка. Жито – символіка життя, овес – символіка здоров'я. Пшениця – дуже гарний символ. Найбільше я люблю.